Більшість людей думають, що фінанси – це щось надскладне. Але насправді вісімдесят відсотків успіху – це уникати помилок та просто розуміти фінансову грамотність. Якщо ви правильно організуєте свою базу, то гроші будуть працювати на вас. Що треба робити? По-перше, автоматизуйте свої накопичення. Ну ось, наприклад, ви заробляєте тридцять тисяч гривень. Налаштуйте автопереказ десять відсотків, це три тисячі гривень, на інший рахунок і робіть це в день зарплати. Банківські застосунки дозволяють це досить легко зробити. І от за рік це вже тридцять шість тисяч гривень, це ще як одна зарплата. І поки що навіть без інвестицій. Друге, створіть резервний фонд на три-шість місяців витрат. Це ваш захист і ваша внутрішня безпека від будь-яких непередбачуваних ситуацій. Третє. Почніть з інвестування в індексні і ті еф, наприклад, на весь світ, або окремо на США, окремо на європейські країни. Почати можна навіть з п'ятдесяти доларів на місяць. І це безпечно для початківців, адже в одному і ті еф фондів може бути одразу кілька тисяч компаній, а дохідність сягає шість-сім відсотків річних у доларах.